Доброго дня, Олександре Йосиповичу. Дозвольте передати вам вітання від світловодців. І найперше, що цікаве, це чи є якась суттєва різниця у роботі народного депутата до та після? Я думаю, ви знаєте, за що я говорю.
Доброго дня, доброго дня, Світловодськ. І мені, як народному депутату України, що вже п'ятий раз був обраний від народу у Верховну Раду, дуже просто відповісти на це питання. Якщо депутат всю свою діяльність спрямовує на підтримку власного народу, своїх виборців, що за нього голосували, то різниці ніякої немає. Я можу сказати, що зараз стало простіше працювати народним депутатом, тому що ми повернулися до Конституції дві тисячі четвертого року, де повноваження Верховної Ради і народного депутата значно збільшилися. Саме ми формуємо сьогодні фракції, саме ми формуємо сьогодні більшість, саме ми сьогодні делегуємо права виконавчій владі, тобто Кабінету міністрів, для виконання тих зобов'язань, що стоять перед ним. Це служіння своєму народові, це служіння Україні. І тому мені, як народному депутату з високим і великим досвідом, сьогодні працюється набагато легше.
Ну, давайте тоді ближче. Чи не стане на заваді політична ситуація, що склалася, для втілення ваших планів щодо Світловодщини?
Ви знаєте, мої плани щодо втілення в життя, щодо розвитку Світловодщини, вони співпадають з моїм бажанням бачити Україну вільною, розвинутою в європейській сім'ї. Тому я думаю, що якраз мій вектор, який спрямований на ці цілі, він співпадає з бажанням Світловодщини і бажанням мешканців міста Світловодська бачити своє життя покращеним. І в цьому сенсі я можу сказати, що в мене протиріч немає, тому я буду і в подальшому свою роботу як мажоритар-, мажоритарного депутата спрямовувати на покращення життя у місті Світловодську, в Світловодщині.
Як нам відомо, ви ввійшли до фракції «Економічний розвиток», так?
Так.
Що спільного і що відмінного із іншими фракціями?
Ну, ви знаєте, я багато зустрічей провів з моїми виборцями, і перше, на що я наголошував під час зустрічі, що треба нам об'єднуватися в першу чергу навколо економічних проблем, вирішення економічних питань таким чином, що покращуючи життя пересічного громадянина, простих людей, ми покращували життя в Україні.
І тому в цьому сенсі, безумовно, економічному, мені якраз і вдалося згуртувати навколо себе і разом зі своїми однодумцями війти у таку групу економічний розвиток, тому що ви знаєте, в якому сьогодні непростому етапі знаходиться Україна, політична криза, економічна криза, світова криза, все, все співпало. Ви знаєте, що є падіння і внутрішнього валового продукту, нас чекає непрості е, роки переосмислення всього економічного розвитку, що ми намагалися зробити на протязі останніх двадцяти двох років, який би все ж таки е, служив Україні. Е, великий дефіцит коштів, інфляція, е, курс гривні, бачите, як скочить. Е, це все, воно, е, скажімо, не забезпечує нашим громадянам впевненості в завтрашньому дні. Тому вирішили політичні питання десь віднести на другий ряд, а в першу чергу сконцентруватися навколо економічних проблем. І тому ті однодумці мої, що сьогодні представлені в групі «Економічний розвиток», саме над цими питаннями і працюють. Їх тридцять шість чоловік. І ви знаєте, ми відмовилися від урядових посад. Ну, тут є ще і моральна сторона питання, тому що недавно ми ще були в опозиції. Але ми сьогодні підтримуємо наш уряд на, на чолі з прем'єр-міністром, тому що бачимо, що саме ці люди хочуть зараз взятися за економіку, щоб ви-, витягнути нашу Україну з тої економічної прірви, куди вона, куди вона впала, і політичної в тому числі. Тому ми будемо, безумовно, їм допомагати в цьому питанні. Нам, безумовно, треба зараз реформи непопулярні, дуже жорсткі, але в той же заохоч-, заощаджувальні, але в той же час ефективні, за які би сказали би наші діти нам спасибі. Тому часи настають не дуже прості, дуже непрості часи, бо треба буде нам, значить, затягувати наші пояси. І тут ми сподіваємося на розуміння народу, от, на розуміння підприємців, на розуміння е, всього населення, що ті часи треба пережити рік, можливо, два, щоб потім ми могли вже в оновленій державі е, захищати бюджет розвитку, а не е, захищати антикризовий бюджет, що сьогодні ми проголосували в Верховній Раді. Так що є над чим працювати, і наша група «Економічний розвиток» готова це робити. Ви знаєте, там представлені багато кіровоградців, представлені успішних і підприємців, і бізнесменів, і промисловців. Тобто ті люди, що створили свої Підприємства з нуля — це люди, які не працювали в бюджетних сферах, які не мали відношення до бюджетних коштів, до розкрадання тих коштів, до, скажімо, корупційних схем. Це люди, які створили себе самі. Наприклад, я. Я ніколи не був у владі. Я був завжди народним депутатом останні сімнадцять років, тому мені, мені сьогодні я можу відкрито, просто я можу відкрито розмовляти чи з опозицією, чи з е, провладними представниками, тому що немає закидів по відношенню до мене, що стосується там корупції чи питань, пов'язаних з виконанням бюджету. Ось, це велика ганьба, те, що було зроблено, і ви знаєте, Майдан, він не тільки захищав загальноєвропейські цінності, наше просування України в Європу, але й виступив проти тих корупційних схем і корупціонерів, що просто заїли Україну, як то кажуть, до, до, до останнього. Тому ми це повинні враховувати в нашій діяльності на благо народу України.
Ну і таке ще одне питання. Ем, Яке ваше відношення до кадрових призначень, е, зокрема у виконавчих органах влади на місцях?
Е, що ви маєте на увазі? Кабінет міністрів чи,
Ну, е,
чи, чи на місцях маєте ради адміністрації, глав, глав адміністрації все-таки?
Рада адміністрації, так, так, так.
Що стосується Кабінету міністрів, ви знаєте, зараз квотовий принцип, що декілька фракцій, в першу чергу це фракція «Батьківщини» і фракція «Свободи», вони активно приймають участь у формуванні нового уряду. І удар також в певній мірі також. І я думаю, що там велика кількість фахових людей, і я вже бачу, наприклад, велику кількість фахових людей, які призначені новою владою для того, щоб вирішувати економічні проблеми. Ну, такі прізвища, наприклад, як Юра, Юрій, Юрій Васильович Продан, міністр енергетики, дуже фахова людина, який в свій час працював в уряді. Міністр юстиції мені дуже подобається, міністр Кабінету міністрів недавно заявив про те, що необхідно там зробити реформи в самому Кабінеті міністрів. Ви знаєте, буде скорочений і апарат, і все таке інше. Прем'єр-міністр Арсеній Петрович Яценюк, я його знаю з давніх часів, дуже фахова, свідома людина, і що мені подобається, мені як лінгвісту і філологу дуже подобається те, що він спілкується вільно іноземними мовами, ви знаєте, з представниками різних країн. А це дуже важливо, тому що обличчя, обличчя прем'єр-міністра, воно повинно бути зрозумілим для його колег на Заході і на Сході в тому числі.
Полегшує спілкування.
Тобто чимало фахових людей ми бачимо, але, як на мою думку, треба міняти систему.
Якщо минула система, вона була централізованою системою, і ця централізація е, служила не на користь розвитку системи, а навпаки на те, щоб е, поглиблювати корупційну складову, то зараз, як на мою думку, від, від професійності, від майстерності, від фаху кожного міністра, кожного керманича залежить, як буде розвиватися галузь. Ми бачимо і політичні призначення. Але, як на мою думку, якщо людина, вона зорієнтована, ну таке модне слово, заточена на те, щоб галузь нормально розвивалася, я думаю, що і його радники, і його заступники зуміють е, е, найближчим часом зробити, скажімо, е, міністра чи керівника будь-якої галузі більш досвідченим і професійним. Головне, щоб була одна мета – служити народу України, служити виборцям, служити неньки України. І тоді проблем ніяких не буде. І будуть певні помилки, будуть певні якісь там робкі кроки, але в цілому все буде, вся енергія буде спрямована на те, щоб наша країна розвивалася і зайняла достойне, гідне місце серед європейських держав. Ну, на це є великі сподівання, безумовно. Що стосується самої системи, по якій сьогодні призначаються глави адміністрації, вона поки що стара, хоча вже неодноразово виступали і політики, і прем'єр-міністр сказав, що треба міняти все. Те, що в свій час не зробила партія регіонів, треба зробити зараз. Віддати владу і повноваження регіонам, щоб те, що е, служило би місцевим жителям, ну, як, наприклад, кіровоградцям, от, чи жителям Кіровоградської області, воно робилося на рівні регіону, на рівні області. Формувався бюджет, формувалися витрати, формувався виконком. Самі люди знають, хто найгідніше буде представляти їхні інтереси в місцевій виконавчій владі. Ну, а, а центр все ж таки допомагав розвитку регіонів і мав там певні центральні, централізовані функції, які є в розвинутих країнах світу. То, на мою думку, якраз тут нам необхідно сконцентруватися навколо політично-адміністративної реформи. Ті призначення, що вони зараз відбуваються, вони більше носять такий, скажімо, політичний характер. Ну, це і зрозуміло. Перемогла е, політична ще в недалекому минулому опозиція, і хай вона бере на себе відповідальність. Єдине, що я можу сказати, мені, як народному депутату, воно... Я не можу бути осторонь всіх процесів, що стосуються держави, бо мене набрав народ, народ Світловодщини, народ Кіровоградщини мене набрав. Тому я якраз і налаштований на те, щоб допомагати владі новій розвиватися разом з країною. Буду налаштований на співпрацю, налаштований на порозуміння і, безумовно, буду відстоювати інтереси наших містян, наших горожан для того, щоб місто Світловодськ перетворювалося на прекрасний сад, на який, я розраховую, перетвориться в найближчому часі, тому що дійсно прекрасно і географічно, я би сказав, і так в, да, розташування, і геополітично, якщо там, якщо ми зважаємо на, на той центр Кіровоградщини і України, де знаходиться місто Світловодськ, дуже мальовничне, я дуже мені подобається, ви знаєте, воно пов'язане з моєю, з моєю мамою, це місто. Тобто нам робити і роботи нам ще не початий край, так що разом будемо працювати.
Мгм. Ну, дозвольте на цій оптимістичній ноті завершити розмову, подякувати вам за співпрацю і за спілкування.
Спасибі.
Всього вам найкращого.
Спасибі. Я ще раз підкреслюю, що е, Світловодськ, Світловодщина, взагалі мій округ понад усе для мене, і я якраз налаштований на плідну сумісну роботу. Дякую вам.